Списків політичних партій на парламентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року. Що вам найбільше не сподобалося в цих списках?
Що їх ще немає офіційних. Ну, це так, невеликий жарт. Дійсно, зараз відбувається активна фаза переговорів між політичними партіями. І тут питання списків багато в чому ще буде залежати від зміни конфігурації різних об'єднань, які можуть піти на вибори разом. Ну, зокрема, те, що ми сподівалися, чи багато хто прогнозував об'єднання партії Яценюка Турчинова з Порошенком, поки що... Ну, тобто зараз така точка, де вже фактично після неї якесь об'єднання провести буде важко, тому що запущений новий політичний проект чи партія Народний фронт, яка буде йти окремо. Але все ще може змінитися, тобто тривають далі ці переговори, і в залежності від того, яка буде конфігурація цих, цих об'єднань, таким чином і будуть формуватися списки. І ми,
Може змінитися, хіба не сьогодні з'їзд партії Порошенка?
ну, сьогодні, звісно,
А ви маєте на увазі, сьогодні може змінитися? Бо якщо сьогодні...
Ну, ну, якщо ми говоримо про цю партію, то так, але взагалі, якщо говорити про списки в цілому, то можуть бути ще якісь інші об'єднання.
Тобто може сьогодні відбутися з'їзд партії Порошенка, вони висунули свій список, є Народний фронт, а відтак, що через тиждень вони об'єднаються, зроблять спільний список?
Ну, важливо розуміти, які списки будуть, власне, подані до Центральної виборчої комісії. Момент, момент, момент двадцять п'ятого вересня є останньою можливістю подати список.
Коли вони мають бути формально подані?
З'їзди, фактично, де висуваються кандидати, мають відбутися до п'ятнадцятого числа. тридцятого вересня ми знатимемо остаточний результат.
Тобто тринадцять днів на торги ще є, так?
Ну, так, так, фактично. І ми ж якби бачимо, що зараз багато прізвищ, які там, наприклад, та ж Тетяна Чорновол, яка там за останню інформацією мала бути разом з Тимошенко, зараз була представлена, власне, на з'їзді на партії Народний фронт. Тобто тут, знову ж таки, можуть якісь прізвища з'являтися нові. Ну, але це стосовно якби персоналів. Стосовно процедури, ми ж розуміємо, якби, що є ці формальні з'їзди, де нам, ну, якби оголошується, ставиться перед фактом суспільство, які люди, власне, будуть кандидувати від тих чи інших партій, чи в окремому партійному форматі, чи в форматі якогось об'єднання.
Пане Олександре, у нас люди всі однакові, у нас партії змінюються.
Процедури...
Я не знаю, чи є ще країна, де можна за три дні змінити назву партії і потім цією партією війти в парламент. Є ще такі країни?
Е, ну, ну, є країни, де багато партій, дійсно, вони можуть на одних виборах виринати, на інших зникати.
Зімбабве, Лесото. Угу.
Ну, наприклад, той же Ізраїль, там теж багато різних партій, які борються між собою. Ну, але ми...
І що так, за, за місяць до виборів перейменувалися?
Ну, звичайно, що ні. Тобто, якщо ми говоримо про зміну назв цих партій, про абсолютну зміну там партійного складу від верхнього керівництва.
Це профанація партійної системи, повна.
Ну, так, але це, знову ж таки, це не проблема виборів. Ми розуміємо, як функціонують партії в міжвиборчий період, що це, що це є структури, які не фінансуються за рахунок суспільства, в яких членство є фіктивне, по суті, ці сотні тисяч, чи мільйони, чи десятки, як в кого це.
Добре, а чому ж ми тоді кажемо, що за цим партійним принципом майбутнє? Якщо цей партійний принцип доведений до абсурду, там щось двісті партій, які можна перейменувати Хоч від лівої до правої і навпаки, і тих самих людей перетасувати.
Ну,
Ну хіба?
Ну, тому, тому що структуризація політичного поля, вона не відбувається в межах однієї виборчої кампанії. Ну, ми мали прецедент, коли, от, мовляв, обрали пропорційну виборчу систему, шостий рік вибори, і це за думками, за висновками всіх, якби, там, експертів, аналітиків, мало б сприяти структуризації партійного поля, бо нема вже мажоритарки, і почали створюватися ці партії.
Угу.
Ну, по великому рахунку, воно мало вплив, тобто воно не проявилося в межах тої вибор... того, якби, парламенту, тим більше він був переобраний, хай навіть за тої самої системи, але все одно це внесло такі, ну, тектонічні рухи, які не давали можливості цим партіям вже структуризуватися, які, умовно кажучи, існували на момент шостого року і могли набувати своєї партійної історії там три-чотири партії. Тобто це не відбудеться за, за одну виборчу кампанію. Якщо не вводити пропор...
І не за двадцять три роки.
Так, тобто пропорційка, пропорційна система має бути. Єдине, що ми ще якби стикнулися тоді з проблемою закритих цих списків, да, що туди кого хочуть партії, того і всувають. Ну і рішення, власне, відкритих і полягало в тому, щоб мати вплив на, на, на порядковість цих людей, на, ну, прізвище ми б не запропонували партіям, це вже партійці безпосередньо визначали, хто там де буде в цьому регіональному списку, але люди могли б обирати, бути садовому п'ятдесятому чи першому, наприклад.
Ви прийшли трошки пізніше. У нас першим був Олександр Власенко, заступник командира роти з озброєння, командир конвою п'ятдесят першої бригади третього батальйону. Коли я його запитав про вибори, він сказав, що добре, якби була воєнна партія України, от за неї би проголосували учасники АТО. Чесно кажучи, я би також проголосував за таку партію. Ну, принаймні, там зрозуміло, що люди займаються конкретною дією, конкретним громадянським обов'язком, найголовнішим, найважливішим, захищають батьківщину, територію, народ. Це робота. А от якою іншою роботою займаються?
Ну, знаєте, це була б схожа ситуація, якби зараз ми всіх, там, незалежності від того, як вони себе проявили, депутатів Верховної Ради, ну, тої, що вже розпущена, одягнули в бронежилети і відправили на фронт. Ну, може б деякі, може б деякі повоювали, але я думаю, що, ну, швидше за все, вони б зазнали поразки.
Непогана ідея.
Тобто це був би приклад того, коли люди не на своєму місці би проявляли свою активність. Я думаю, серед них...
Може, може це було б не найгірша трагічна сторінка України.
Ну, з, з точки, да, з точки зору там, розвитку українського парламентаризму, можливо, це мало якісь...
Така люстрація була би, ну це дуже жорстко, але ми ж перебуваємо в стані війни.
Та, ну, іронічно, так.
Як в стані війни можна говорити не жорстко, якщо стоїть питання виживання держави і народу?
Зрозуміло, що серед цих депутатів би на фронті були герої. Так само, як серед тих людей, які зараз воюють і дійсно свою, ну, якби на практиці своїм життям доводять, що вони якби спроможні реально щось робити справжнє для цієї країни, що серед них теж би були герої, які були б абсолютно адекватними і в Верховній Раді. Люди, які...
Та, і не тільки ті, що з вилами фотографуються, так?
Так, абсолютно. Ми тут не говоримо про проблему популізму, хоча вона якраз і найбільшою мірою дискредитує це середовище, яке ну, яке воює, цих людей, які безпосередньо представлені, тому що завжди хтось буде на броньовику, якийсь політикан, який не буде брати руки в зброю, але тим не менше в камуфляжному костюмі буде розказувати, що нам потрібна сильна рука, і ми наведемо лад, і, і, і так рішуче, як ми тут з ворогами вирішимо ситуації в плані реформ. Ну, якби це все слова такі, якби правильні, які хоче почути суспільство, але не факт того, що вони якби ефективні спрацюють.
Так що роблять політикани? Вони кладуть, ставлять біля себе, чи сідають, чи стають біля героя антитерористичної операції, кажуть, подивіться, який у мене друг, який у мене побратим, значить, думайте про мене дуже добре. Це ж практично в кожній партії зараз є.
Ну так, це, власне, в цьому найбільша загроза, що е, ці люди, які, які, яких якимось чином треба було включати в активне політичне життя, я не впевнений, що їх зразу було треба включати там в якості членів парламенту, але тим не менше вони мали зайняти свої якісь ролі в, в, і в тих же політичних партіях, про слабкість яких ми говоримо. Можливо, це додало, додало б якогось тонусу чи практичного ефекту діяльності е, цих партій. І, ну, очевидно, їх треба просувати якось теж в парламент. Але що не трапиться ситуація, коли велику кількість цих людей просто буде використано. Ще одна справа, коли дійсно партія, яка, скажімо, включає таких представників до свого складу, отримає якісь місця в парламенті, і ми матимемо можливість на практиці пересвідчитись, люди, які обирали, наскільки був це вдалий, невдалий, правильний, неправильний вибір. Але коли є партії, в нас різні партії, які, ну, поки що важко яким подолати буде п'ятивідсотковий бар'єр, тим не менше вони включають цих людей до себе чи збираються включати в партійні списки, і разом з тим, ну, це буде певне фіаско не лише для цих партій, які сьогодні створились, ну, якщо ми ведемо мову про такі, бо є ж якби молоді політичні партії, які вже тривалий час існують, є абсолютно здоровими організмами політичними. Так, якщо вони не подолають п'ятивідсотковий бар'єр, а включать в свій склад цих людей, для це може бути теж, ну, як такий момент політичної певної поразки для цих людей, тому що вони теж, ну, якби будуть використані в багатьох випадках, скажімо. Да? Партії, лідери будуть далі продовжувати існувати. Я сумніваюся, що цим місцям, цим людям знайдеться адекватне місце в, в якомусь такому громадсько-політичному житті навколо партії і так далі. Але мені здається, що тут оця вся, ну, оця вся проблема цих військових, скажімо, середовищ різних або добровольчих батальйонів, які претендують чи, чи хочуть претендувати на якісь політичні амбіції, на, які, на місця в парламенті, що насправді замало цієї рішучості, замало лише, ну, таких активних, дійсно результативних дій. Тобто, так чи інакше, їм потрібно працювати над формуванням організаційних сильних структур, які б могли конкурувати з тими партіями, які тримаються на грошах олігархів, які б могли конкурувати не лише в плані, ну, такому організаційному, щоб в цих, в цих структурах було там реальне членство і так далі, але, ну, в певному там експертному, інтелектуальному плані, просто якби в, ну, зрештою демонструвати якісь стандарти чесності і, і так далі. Тобто, ну, фронт – це інше, скажімо, поле, поле битви, ніж, ніж політика. І Мені здається, брак, власне, таких організаційних структур. Ми, у нас є багато гетьманів, да, але створювати от, вміння цих гетьманів об'єднуватись, не лише мова йде про політичних вождів, але мова йде про таких самих звичайних вояків.
Мені здається, що у нас багато не...
Скільки в нас ну, якби, різних середовищ, які дуже часто критикують один одного, навіть ті ж там представники різних там батальйонів. Зрештою, аналогічна ситуація була і на Майдані, де там між різними представниками е, самооборони різних теж спалахували окремі конфлікти. Тобто це завжди має місце, і це, власне, в цьому набувається досвід політичного життя, який є абсолютно необхідним не лише, а не лише там рішучість і, і чесність, і інші риси, які ми б хотіли бачити в нормальних політиках, в нормальних політичних силах. Тому це виклик для, для всіх. Добре, що якби є ці люди. Ну,
Мені здається, що у нас не так багато гетьманів, як гауптманів. Так, на рівні капітанів, не вище, та?
ну так, це
Які видають себе за гетьманів, а насправді вони не зовсім перебувають в тому статусі. Було б неправильно, якби ми не згадали про самооборону, партію, що має таке львівське коріння.
самопоміч.
Самопоміч. Я сказав самооборона, а то майже одне і те ж, так, що самопоміч, що самооборона.
Так, так. Ну,
Так? От самооб... самопоміч партію.
ну, ми ж,
Список можете проаналізувати?
ну, ми ж якби бачили, тобто зараз бачимо попередній список, той, який сформований, знову ж таки, що в принципі очікувалось.
Хто найбільше вам сподобався в цьому списку? Які особи?
Ну, я, тут якби я не, не, я б не розбирав цей список, керуючись критерієм сподобались, не сподобались.
Не сподобалося. Ну, інше слово візьміть. Ну, найбільш авторитетний, найбільш інтелектуальний, найліпший політик, найефективніший менеджер.
Та, ну, ми роз...
Ну, що ж ми?
Ну, тут якби от кожна з цих, кожен з цих епітетів можна застосовувати до різних людей, які є в списку самопомочі.
Претендент в гетьмани.
Ну, ми ж розуміємо, що так чи інакше це партія Садового, і попри його п'ятдесяте місце, він якби є ключовою персоною в цьому списку. Я зараз не беру там сподобався, не сподобався. Мені, я, в мене якби, ну, ціла, якби така ширша позиція, що я вважаю правильним і дуже добрим, коли різні громадські середовища, громадські рухи, громадсько-політичні лідери, які активно виявляли себе, ну, в такому навколополітичному полі, бо є громадські організації, які віддалені від того, це інша справа. А тут, які виявляли громадсько-політичну активність, що вони дозрівають, чи приймають рішення, чи вважають за потрібне йти в політику. Особливо, коли це робиться не в індивідуальному плані, там, лідер організації, чи одна, двоє, троє людей, а коли це є якийсь колектив людей, які приймають для себе такі рішення. Тому, що з точки зору реанімаційного пакету реформ, представники якого, та ж Ганна Гопко, інші люди війшли в цей список, що, з представник, що якщо говорити про представників партії «Воля», які війшли в цей список. Мені здається, що ну, це є якби позитивна, незалежності від того, чи це «Самопоміч, чи це була б якась інша партія, чи вони об'єдналися окремо, це якби позитивний елемент з точки зору такої оновлення української політики. Навіть якщо вони не потраплять в парламент, а ну, якби зараз це все ж таки складно навіть попри такі, попри таке, таке об'єднання. І тут, якщо говорити про «Самопоміч», ми розу-, ну, ми розуміли, що до цього йде справа так чи інакше. Київські вибори були певним таким сигналом, амбіції парламентські в Садового теж лишалися, хоча, мені здається, на цьому фоні все ж таки основний акцент чи така неявна мета цього об'єднання і цього кандидатування партії «Самопоміч» в парламент є так само місцеві вибори. Тобто буде, очевидно, обкатка команди або принаймні якісь отримання репутаційних переваг від цієї виборчої кампанії з тим, щоб тут претендувати серйозно на місця в міській раді Львова, тому що та кількість місць, які має міський голова в раді, вона, очевидно, не відповідає абсолютно на його уявленням про, про те, як він має керувати міст, містом, не реальному в, суспільному впливу. Да? Тому якби місцеві вибори є опосередкованою метою. І зараз тут якби треба брати це до уваги. Ну і п'ятдесяте місце, попри піар-хід, який якби є таким викличним для інших політичних сил, чи вони щось таке готові запропонувати, хоча ризики зовсім інші, як не як в Садового є, є посада міського голови, і він далі хоче в цьому, ну як виглядає в цьому напрямку розвиватись. Він, він може собі дозволити програти, скажімо, чи, чи принаймні не потрапити в парламент. Але якщо він туди потрапляє, то він потрапляє туди з п'ятдесятьма депутатами, що, є, що він виграє в обох випадках. Да? п'ятдесят депутатів – це якщо там не, і не золота акція, то принаймні можна робити якусь, справляти якийсь законодавчий вплив. Тобто тут є багато якби позитивних моментів, і я не бачу якби там таких явних ознак того, що це є певна, ну, я не знаю, маніпуляція стосовно виборців. Виборці ж не дурні, вони зрозуміють, да? І п'ятдесяте місце, і громадських активістів в списках, і інших людей. Те, що ми там не бачимо якихось е, е, старих, відомих для нас облич, теж є, в принципі, реакцію на запит суспільства, да, якщо говорити про цю партію. Ну, тут е, подивимося.
Ну, я вперше, наприклад, там бачу Семена Семенченка, а можна за псевдонімом бути зареєстрованим в списку? Є такий закон, дозволяє?
Ну, я думаю, що ні, має бути...
А тут, а тут написано Семен Семенченко, список партії.
Ну, я думаю, що реєстраційні документи, швидше за все, будуть подані правильним чином.
Добре, але ми вперше маємо такий прецедент, що маємо псевдонім кандидата в народні депутати, не знаючи його справжнього прізвища.
Так, це прецедент.
П. Прецедент.
Хіба, можливо, можливо, він захоче змінити
Партія «Самопоміч». Угу. Не знаю, може легше законодавство буде змінити.
своє прізвище. У нас були ж проти всіх, і там Василь чи Іван проти всіх, які...
Ага. Так, може, може вже змінив. Я так думаю, що насправді він вже Семен Семенченко.
Так, теж, теж, теж
Я, дякую.